Бачу, що вже розпочалася трансляція. Радий, що ви з нами, попри все, приєднуйтесь до нашого ефіру. Розпочинаємо буквально зараз. Зібрав для вас найважливіше за ніч і за ранок. І те, що мене вразило найбільше, виніс на початок. Розвідувальні дані НАТО свідчать про те, що російський диктатор Володимир Путін вірить у здатність російської армії досягти прориву і тому посилюватиме атаки, незважаючи на втрати. Про це заявив журналістам на саміті НАТО високопосадовець Альянсу, який спілкувався з ними на умовах анонімності. У Альянсі наголошують, що Росія зазнає значних втрат, однак має намір загалом зберегти тактику. На цій підставі у Альянсі очікують важкого літа для України. Представник НАТО кілька разів повторив цей термін. Ми очікуємо, що Росія буде продовжувати тактику невеликих здобутків, попри великі втрати, яких вона зазнає, додає він. Що стосується очікування від літа, оце важливо. Ми очікуємо рух на Сумщині. У Запорізькій області ми теж чекаємо на інтенсифікацію, але переважно це будуть обмежені штурми для покращення тактичних позицій, додав він. У Альянсі вважають, що російський лідер Путін, ухвалюючи стратегію дій, керується хибною інформацією, і тому його очікування від літньої кампанії значно масштабніші. Е, Дуже класно чути від представників Альянсу, ну класно в лапках, звісно, від представників Альянсу про важке літо. Оці заголовки і взагалі формулювання, чесно, мене просто виводять із себе. Один із колишніх співаків, який зараз служить в Збройних силах України, недавно в своїй, в своїх сторіс в Інстаграмі запостив про те, що на Україну чекає кривава осінь, от зараз важке літо, говорить представник Альянсу. А я перепрошую, а три з гаком роки до цього у нас були прості літа, не криваві осені. Вчора Росія вдарила ракетами по Дніпру. Декілька сотень поранених, декілька десятків загиблих. Тобто все це, все це вони хочуть сказати, це так, ну, квіточки. Це ранкові новини. Ранкові новини е, сьогодні дуже строкаті. Мене звати Сергій Єременко. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео і підпишіться на наш канал у Ютубі. Я тут ділюся з вами е, своєю особистою думкою з е, висоти свого журналістського досвіду, майже двадцятирічного, і з точки зору того, що я такий же громадянин України, як і ви всі, і тому закликаю вас так само ділитися думкою в е, коментарях. Говорити, проговорювати важливі речі – це важливо. Одночасно із оцією розмовою на умовах анонімності представника Північно-Атлантичного альянсу. Є отака новина з Росії. Путін збільшив видатки на фоні рекордного дефіциту бюджету Російської Федерації. Він підписав закон про коригування параметрів бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. РІА Новості, пропагандистське видання російське, про це повідомляє. Коригування передбачає зростання витрат на вісімсот двадцять дев'ять мільярдів рублів. Це відбулося на фоні рекордного дефіциту російського бюджету. Що таке дефіцит російського бюджету? Зараз вам про все розповім. Федеральний бюджет Росії у січні-лютому цього року було виконано з дефіцитом три трильйони вісімсот мільярдів рублів. У квітні дефіцит федерального бюджету Росії сягнув один трильйон рублів. Дефіцит бюджету загалом у дві тисячі двадцять п'ятому році може збільшитися до більше ніж двох відсотків В В П або чотирьох з половиною трильйонів російських рублів. Вимушені знижки на російську нафту через посилення американських санкцій і різке е, зміцнення рубля вдарили по сировинних доходах бюджету Російської Федерації. Бачите, а Дональд Трамп говорить, я не буду посилювати санкції, тому що я вважаю, що це може зашкодити переговорному процесу з Росією. А воно, судячи з усього, якраз навпаки, тому що мова йде про те, що саме американські санкції вдарили на російські ціни на нафту, і саме через це в Росії дефіцит бюджету. Зрештою, Росії ця війна обходиться дорого з точки зору грошей, з точки зору людей в нуль рублів, нуль копійок, тому що в Росії людське життя ніколи не цінували, і це вони демонструють кожного дня, кожної ночі, коли на фронті їхні окупанти йдуть в штурми, коли вони запускають ракети і шахеди по Україні і каби по прифронтовим містам і селам України, вони не рахуються зі своїми людьми і вони, на жаль, не рахуються з нашими. П'ятеро людей постраждали внаслідок нічної атаки росіян керованими <clears throat> авіабомбами на місто Куп'янськ в Харківській області. Внаслідок влучання каба в землю пошкоджено житловий дев'ятиповерховий будинок. У Харкові вночі також пролунали вибухи. Росіяни атакували місто ударними дронами, зокрема цивільне підприємство. Постраждав один чоловік. Про це повідомляє начальник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. За даними харківського міського голови Ігоря Терехова, росіяни атакували Харків сімома російськими шахедами. Всі удари прийшлися по Київському району міста, по цивільному підприємству поряд із незаселеним житловим будинком. Також Терехов уточнив, що цього постраждалого чоловіка госпіталізували. Пізніше прокуратура ось Харківська опублікувала відео того, як виглядають наслідки російської атаки на місто Харків цієї ночі.
Переходимо до Запоріжжя. Там також сьогодні лунали вибухи. Чотири ракетних удари завдали росіяни по Запоріжжю. Постраждали двоє людей. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти вдарили по Запоріжжю опівночі. Є влучання у приватному секторі. Внаслідок цього постраждали чоловіки віком тридцять один та тридцять п'ять років. Один із них госпіталізований. Російський удар по Дніпропетровщині учора забрав життя двадцятьох людей. Ще близько трьохсот мирних жителів дістали поранення. Про це в телеграм-каналі написав голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Далі його пряма мова. Сьогодні в жалобі Дніпро, що через ворожу атаку втратив вісімнадцять мешканців. І Самар, де агресор убив двох людей. Він додав, що через атаку в регіоні загалом постраждали майже триста людей. Сьогодні вночі росіяни вдарили по Нікополю еф пі ві-дронами, минулося без постраждалих. По Новопавлівській громаді Синельниківського району окупанти увечері вчора били кабами. Внаслідок атаки виникла пожежа. У місті Таганрог Ростовської області Російської Федерації відбулося влучання в один із ключових об'єктів російського військово-промислового комплексу – завод «Атлант Аеро». Про це повідомляє керівник Центру протидії дезінформації при ер ен бе о лейтенант Андрій Коваленко. За попередніми даними, підприємство зазнало ушкоджень унаслідок невстановленого ураження з повітря. Завод «Атлант Аеро» відіграє важливу роль у забезпеченні російської армії безпілотними літальними апаратами та електронними системами. Ну, тут мова йде про те, що цей «Атлант Аеро» він виробляє комплектуючі для тих безпілотників, які е, щоночі е, летять на Україну і вбивають е, мирне українське е, населення. Тепер, сподіваємось, засобів для того, аби знищувати українців, у росіян буде менше. Переходимо до е, саміту НАТО. Вчора і сьогодні е, він проходить. Уже є низка заяв з нього. Генерал-лейтенант Алексус Гринкевич, якого США номінували на командування силами НАТО в Європі, вважає, що Україна може перемогти у війні з Росією. Про це він відповів на питання сенатора Томі Табервіля про перспективи війни Росії проти України і те, чи може остання перемогти. Відбулося це під час слухань у Сенаті США. Ось що сказав генерал-лейтенант Гринкевич. До речі, прізвище, да, таке суто американське. Сенаторе, каже він, я вважаю, що Україна може перемогти. Я вважаю, що коли ваша батьківщина перебуває під загрозою, ви боретеся з такою завзятістю, яку нам важко уявити, оскільки ми ніколи не опинялися в такій ситуації, додав він.
Президент США Дональд Трамп уже прибув на саміт НАТО, який відбувається у Гаазі, і планує у середу, тобто сьогодні, провести зустрічі з українським візаві Володимиром, Володимиром Зеленським. Про це журналістам повідомив представник Білого дому на умовах анонімності. З, про це пише видання «Політіко». Зустріч президентів України та США відбудеться на тлі посиленої уваги до конфлікту між Ізраїлем та Іраном та зменшенням до повномасштабного російського вторгнення в Україну. Перед цим востаннє лідери зустрічалися, нагадаю, в соборі Святого Петра, коли відбувався чин поховання Папи Римського Франциска. Це була їхня перша особиста зустріч після бурхливої суперечки в овальному кабінеті в лютому. Раніше Трамп заявив, що, ймовірно, зустрінеться з Зеленським у Гаазі, хоча на той момент він цього не підтвердив. Новини від наших е- сусідів. Прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан заявив, що низка країн Альянсу – США, Туреччина, Словаччина та Угорщина – виступили проти повноцінної участі президента України Володимира Зеленського в саміті НАТО, який проходить ось зараз. Про це повідомляє видання «Оріго». За словами Орбана, той факт, що Зеленського не внесено до офіційної програми Заходу, свідчить про зміну політичної позиції. Американці, турки і словаки ясно дали зрозуміти, вони не бажають бачити Зеленського за одним столом, коли йдеться про НАТО, заявив Орбан. Крім того, очільник угорського уряду наголосив, що виступає проти вступу України до НАТО чи Є С у будь-якій формі, вважаючи це несумісним із національними інтересами Угорщини. А отут у мене власне питання. А які національні інтереси Угорщини, на думку е, Віктора Орбана? І чи про національні інтереси тут йдеться? Чи про конкретні інтереси Віктора Орбана? Тому що ми прекрасно, ми прекрасно розуміємо, що в е, Угорщині існують джерела, джерела, в тому числі російської пропаганди, і вони мають вплив на угорське населення, але так само ми знаємо про те, як угорці, прості люди, допомагали українцям і продовжують допомагати після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Я е, відверто не можу зрозуміти е, позицію Віктора Орбана з точки зору того, що, ну дивіться, Олександр Лукашенко від початку свого президентства, дев'яносто четвертий чи п'ятий рік, дев'яносто четвертий, він е, весь час загравав з Росією. До чого це призвело? Білорусь лише, ну, конституційно, якщо так би мовити, не приєднали поки що до Росії. А так, зрештою, Білорусь перетворилася на ще один російський суб'єкт федерації, а Лукашенко на васала Путіна в Білорусі, гауляйтера, якщо можна так сказати.
Чи Віктора Орбана, ну, уже ж є такий досвід, да? Як казав один політичний український класик, це ж було уже. У тебе є конкретний приклад того, як це виглядає. Ти теж хочеш бути васалом в своїй країні, васалом іншої країни, країни-агресора, країни-терористки. Або, я не знаю, можливо, десь в юності чи в молодості Путін Орбану врятував життя, і той йому винен по гробову дошку. Або, може, все-таки мова йде про гроші чи про шантаж. Що ви думаєте з цього приводу? Як ви думаєте, чому Віктор Орбан так наполегливо топить за е, е, Росію? Е, але зрештою, якщо ми вже заговорили про інтереси Угорщини, вірніше про інтереси Віктора Орбана, ось яка новина в цьому плані є. Дипломати Євросоюзу очікують, що зможуть досягнути угоди щодо вісімнадцятого пакета санкцій проти Росії під час саміту Є С цього тижня. Про це повідомляє видання Reuters. Раніше Словаччина та Угорщина відмовилися затверджувати вісімнадцятий пакет санкцій проти Р Ф. Дипломати держав Є С говорили про те, що Словаччина та Угорщина заблокували затвердження нових обмежень проти Росії до засідання Євроради двадцять шостого червня. Лідери Є С обговорять це вето на засіданні Євроради завтра і післязавтра в п'ятницю в Брюсселі. Ми чекаємо на результати саміту в четвер, і я вірю, що розмова після четверга буде набагато легшою. Ми залишаємося оптимістами, заявив польський міністр у справах Є С Ігнацій Нємчицький. Ось такі інтереси е, Угорщини. Я е, якось з колегами ми про це говорили, і я згадував е, давній історичний факт про те, що е, угорський народ, він, ну, майже тисячу двісті років тому м, перекочував з тієї території, яка зараз називається Ханти-Мансійським, що там, автономним краєм, округом в Російській Федерації. Він ішов на нові землі, шукав нові землі, придатніші, очевидно, для життя, аніж землі ханти-мансійські. В тому числі його шлях пролягав і через територію України. У нас в Києві на Аскольдовій могилі стоїть пам'ятний камінь, на якому написано, що ось в такому-то році попередники, предки польського народу, вони зупинялися на цьому місці, коли йшли на свої нові землі. Що може завадити Путіну, який жонглює е, історію, як йому заманеться, е, в якийсь час сказати: угорці, ви ж не просто братушки наші, родненькі, ви ж наша кров, ми один народ, він про один народ з Україною талдичить. Що йому може завадити е, робити це у випадку з Угорщиною? Я вже мовчу, я вже мовчу про те, що Угорщина, очевидно, має ну, не надто приємний досвід взаємодії з е, Росією, е, а якщо бути конкретним, з радянською е, владою.
Ідемо далі. Те, про що е, пишуть на шпальтах світових видань і про те, що говорять у всьому світі, і те, що зрештою е, здвинуло вектор уваги з російсько-української війни на е, війну між Ізраїлем та Іраном. Президент Ірану Масуд Пезешкіан заявив, що країна здобула історичну перемогу після завершення дванадцятиденної війни, яку, за його словами, Тегерану нав'язав Ізраїль. Про це повідомляє сі ен ен. Далі його пряма мова. Завдяки відважному спротиву нашого великого народу, який творить історію, ми стали свідками припинення вогню та завершення дванадцятиденної війни, нав'язаної, е, нав'язаної іранському народові через авантюризм та підбурювання з боку ізраїльського уряду. Про це він заявив е, у зверненні до нації. У розмові з наслідним принцем Саудівської Аравії Мохаммедом бін Салманом президент Ірану наголосив, що Тегеран відкритий до вирішення питань у відносинах зі Сполученими Штатами. Водночас міністр закордонних справ Ірану Аббас Аракчі заявив, що Тегеран не повернеться до переговорів із Вашингтоном, доки триватиме агресія проти Ірану. Те, що стосується Ірану, те, що стосується Ізраїля і те, що стосується Америки. Далі, президент США Дональд Трамп у своїй соцмережі назвав фейковими новини ЗМІ, новини ЗМІ про те, що удари США по трьох іранських ядерних об'єктах минулих вихідних не знищили основних компонентів його ядерної програми, а ймовірно відкинули її розвиток на кілька місяців. Про це він написав у своїй же соцмережі Truth Social. Трамп у різкій манері взявся спростовувати повідомлення сі ен ен та ен вай ті про оцінку розвідку, згідно з якою удари по Ірану не знищили ядерні об'єкти. Він назвав фейковими ці повідомлення. Тут важливо сказати про те, що Трамп дуже полюбляє використовувати капслоки, ну тобто великі літери, в своїх постах у Truth Social. І там великими літерами Трамп написав: «Ядерні об'єкти в Ірані повністю знищені, і Times, і сі ен ен піддаються критиці з боку громадськості». Оцінка розвідувального управління Міністерства оборони США, про яку дізнався сі ен ен, суперечить заявам адміністрації Дональда Трампа про те, що удари повністю і остаточно знищили іранські об'єкти збагачення урану. І також трошки про Трампа. Мені ця новина <laughs> видалася цікавою, зважаючи, зважаючи на те, що із себе представляє Трамп як, як такий. Палата представників США відхилила ініціативу законодавця-демократа від Техасу Ела Гріна щодо імпічменту президента США Дональда Трампа через удари по іранських ядерних об'єктах без згоди Конгресу. Я нагадаю, що тоді, коли е, відбулися удари по іранських ядерних об'єктах, Дональд Трамп е, прийняв, е, ухвалив це, це рішення самостійно, і зазвичай в таких випадках е, це, таке рішення має підтверджувати Конгрес Сполучених Штатів. Він це зробив в обхід.
За даними видання The Hill, триста сорок чотири конгресмени проголосували проти пропозиції, включно з усіма республіканцями і ста двадцяти вісьмома демократами. Підтримали ініціативу лише сімдесят дев'ять демократів. Це вже не перша спроба Гріна ініціювати процес імпічменту Трампа. Протягом останніх місяців він неодноразово критикував президента за порушення конституційних норм, зокрема в питаннях зовнішньої політики. Отже, ми зараз, зараз, коли ще півроку так не минуло від моменту інавгурації Трампа двадцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми маємо вже, ми знаходимося в тій точці, де ми маємо неодноразові спроби оголосити Дональду Трампу імпічмент. Очевидно, що це неабияк б'є по его Дональда Трампа, зважаючи на те, як він полюбляє, аби його хвалили, і якими людьми він оточив себе у Білому домі. Такі новини станом на зараз. Позавчора, вчора і сьогодні з вами був я. Завтра зустрічайте у цій студії мою колегу Олену Халілову, а ми побачимось, певно, через тиждень. До зустрічі!